Служба безпеки викрила колишнього заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова на розтраті майже одного мільярда гривень. Про це пише прес-служба Ес Бе У, а джерела Бабеля підтверджують, що йдеться саме про Шаповалова. У дві тисячі двадцять другому році посадовець, за даними слідства, вступив у змову з підлеглими, закупив неякісну військову форму у приватної компанії за державні гроші на майже один мільярд гривень. Форма виявилась непридатною для використання у холодну пору року в умовах інтенсивних бойових дій. Відтак В'ячеславу Шаповалову повідомили про підозри за розтрату через зловживання службовим становищем, а також за перешкоджання Зе Се У. За цими статтями також повідомили про підозру колишньому виконувачу обов'язків директора Департаменту державних закупівель Міноборони Богдану Хмельницькому. І Шаповалов, і Хмельницький нині перебувають під вартою. Їм загрожує ув'язнення строком до дванадцяти років із конфіскацією майна.